Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Перші потужні вибухи у Львові пролунали о пів на третю. Згодом повторні вибухи, які почуло чи не усе місто. Це був той самий приліт у багатоквартирний будинок. Ганна Миколаївна живе на першому поверсі цього самого будинку.
Йшла за кіцею. Кіця сиділа на вікні. Я її взяла, в той момент грохнуло. Так гримнуло, що я думала, що все.
Але від уламків скла в жінки порізи на руках, ногах та обличчі.
Лікар подивився, казав, а нічого там, помиєте, та й все. Ну, такого тяжкого нічого нема. Ну, біда, та й все. Ніхто не сподівався, що таке буде.
В укриття пані Ганна вночі вирішила не йти.
Та є укриття, ну, я би і боялася укриття, бо так би завалило, там би ніхто не вийшов.
Серед загиблих Анастасія з мамою. Вони жили в цьому будинку на четвертому, останньому поверсі, згадує Ігор Зінкевич.
Це дівчина, яка в нас сидить на стрічці, тобто шукає новини.
Ігор – очільник одного з медіаресурсів у Львові. Настя його підлегла, був знайомий із мамою.
Мама Мирослава Анастасії Володимира, вона фактично така трошки активістка. Мама там була бойова, чесно кажучи. Ну і вона виховала двоє дітей без чоловіка.
Назарій також живе в цьому будинку, проте трохи далі від місця, куди влучила ракета. Тепер його кухня виглядає ось так. Хлопець зізнається, залишився неушкодженим дивом.
Я прокинувся під тривогу, сказав, ага, добре, хай буде все добре цим проклятим нелюдам. І пішов спати. Я подумав, ну, ну кожну ніч одно те саме, типу, і що може статися нового? Якась мить, я чую просто приліт, і ще якась мить, і ми просто застрягаємо між дверним косяком, і, типу, і нас, ми дивом просто вціліли, повз нас пролітає просто вікно, двері балкона, і ти не розумієш, що сталося насправді.
До квартири рятувальники не пускали. Вся вулиця була без світла та без води. Поруч з постраждалим будинком організували намети з допомогою.
Всі всім допомагають. Тут люди мають що поїсти, попити. Е, насправді, у нас це той, це той сумний випадок, коли ти познайомився з сусідами після прильоту.
А от Микола – керівник відділу з продажів майстерні, де рятують різноманітні старовинні речі. Вікна та двері у тому числі. Вирішили з командою долучитись до допомоги.
Ми всі чули вибухи, хоч живемо в різних районах міста. І коли зустрілись на роботі командою, вирішили, що це скло, яке в нас є в майстерні і стоїть на складі, Будемо віддавати людям, які цього потребують.
Загалом під час атаки на Львів були пошкоджені понад тридцять будинків, понад п'ятдесят автомобілів, десять гуртожитків, будинок дитини та два виші.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже, ти воєнний? Я кажу, ну да.
Там буде написано про повагу.
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення.
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
Про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.